Привіт! Ви також любите класні обновки на свою кухню, і якщо це ще й подарунок, тоді дивіться це відео до кінця, тому що зараз ми з вами розпакуємо набір від бренду Tefal, який компанія Оріфлейм дарує своїм партнерам бренду і учасникам за класні рекомендації. Отож, відкриваємо з вами набір із чотирьох елементів. Це набір ковшів з нержавіючої сталі, з антипригарним покриттям і з універсальною крутою ручкою. Зробимо це. Тут така, ух, таке сильне упакування. Отже, спершу я бачу вже ось цю сильну ручку. До речі, скажу вам, я вперше тримаю в руках взагалі подібний набір, де йде ручка для всіх елементів, і для мене це зараз також буде новинка. Хочу сказати, що вона вже виглядає дуже якісною. Ручка ставимо збоку. Наступне відділення — це в нас вже, напевно, самі ковші, але тут ще всіляких інструкцій і гарантія. Тож ставимо збоку і дістаємо саме основне. Угу. Так. Ковші дістали. Такі трохи, знаєте, важкенькі, як добрячий такий якісний посуд. Вони складені як пасочки, до речі, їх дуже зручно буде зберігати, тому що по факту вони ось так складені, складені всі троє. Це є одне місце, а аж три предмети. Отже, дістаємо перший ковш, це у нас ковшик на об'єм один і сім літрів. Подивіться, будь ласка, який він досконалий з бренду. Зараз ми прикріпимо ручку, поглянемо, що це у нас і як воно працює. Ага, прошу. Міцно тримає, нічого не гойдається, не хитається. Ковш готовий, один і сім літра. Окей. Перевіримо наступний ковш, це в нас середній. Середній у нас має об'єм два і два літри, і, як бачите, він як близнюк нашого меншого, але має розміри більші. Так само має брендинг і кріпимо ручку. Закріпили, ковш готовий. Ну тут, знаєте, такий розмір, як маленька каструля, отак скажемо, але тепер ще й з ручкою такою крутою. Відкріпляємо і ставимо його сюди, один в одний, як пасочку. І третій. Отже, третій ковш у нас має об'єм два і вісім літра, і це така добряча вже каструля. Ковш каструля. І знову ж таки прикріпимо ручку. Як бачите, ручка так само великий ковш найбільший тримає дуже класно. І це у нас може використовуватися як каструля, як ковш, як, в принципі, все, що ви собі забажаєте на вашій кухні, тому що ця ручка — це реально класна штука. Отже, друзі, Кожен партнер бренду і учасник може мати собі в подарунок за дев'яносто дев'ять гривень ось такий набір із трьох ковшів. два і вісім літри об'єм, два і два і один і сім. Можете подивитись ближче, які вони якісні і класні. Подивіться на дно, на середину і на основу. Гайда рекрутувати!